В попередніх випусках новин ми повідомляли про звернення мешканців району приладобудівників, які скаржились на безпритульних собак, що нападають на людей. Майже тиждень ми намагалися отримати коментарі міської влади. Детальніше Марина Трубнікова.
Мешканці району приладобудівного заводу дуже занепокоєні тим, що собаки не тільки лякають перехожих гавканням та ричанням, але й стали вже нападати на них. Та поки що добре, що потерпілі відбулися незначними травмами та переляком.
Ну, в общем, мы жители этого заводского района, в принципе, переулка Толстого. И здесь э, люди, которые ходят на северную проходную приборостроительного завода. У нас такая просьба к администрации. Надо что-то делать с количеством собак на этой территории, потому что нападают на детей, дети не могут с пятой школы и с третьей школы попасть в дома. И здесь же нападают на работников завода, которые идут или с обеда, или утром на работу. Потому что здесь, наверное, штук двадцать бегает этих бездомных, бездомных собак. Были конкретные случаи. Вот у меня племянница живет в десятом доме по переулку Толстого. Шла с магазина с банкой сметаны, порвали ребенку пакет, ребенок э, пришел домой весь э, в истерике. Сегодня вот, э, опять же, свежий случай, вот у нас тоже, э, да, сотрудница только что позвонила, тоже напали, покусали собаки.
Ну вот мой внук э, две недели тому назад шел в спорткомплекс, напали собаки. Ребенку пришлось делать прививки. Прививки эти, они не очень э, хорошие для организма ребенка. Сегодня только что звонит дочка. Пять минут тому назад покусали собаки в районе пятиэтажки. Ну, по капитана Орлова. Она опускалась вниз, напали собаки. Не знаю, что будет. Я еще ее не видела.
Ми звернулися до заступника міського голови з питань реформування комунального господарства та власності Юрія Червинського, аби він прокоментував ситуацію та розповів, як вирішується наразі це питання. Юрій Петрович прокоментував ситуацію, але у письмовій формі, не знайшовши часу для зустрічі з нашою знімальною групою. Отже, у своїй відповіді Юрій Петрович посилається на закон України про захист тварин від жорстокого поводження, який спрямований на захист від страждань і загибелі тварин унаслідок жорстокого поводження з ними. Для утримання безпритульних тварин цим законом передбачено створення та утримання їх у притулках. Для регулювання їх кількості один із способів – це біостерилізація. У нашому місті опрацьовувався такий варіант регулювання на базі ветлікарні «Фауна Сервіс». Собівартість такої процедури та утримання тварини після неї становить від ста сімдесяти до двохсот гривень за особину. Статистика в містах, де пішли цим шляхом, така, що кількість тварин не зменшилася, а випущені тварини після біостерилізації стали більш агресивними. Іншими словами, цей спосіб регулювання не є ефективним. При нападі безпритульної тварини на людину необхідно викликати співробітників міліції, які згідно цього закону повинні знешкодити тварину. Особи, які самовільно завдають шкоди тваринам і порушують вимоги цього закону, несуть кримінальну, адміністративну та цивільно-правову відповідальність згідно із законом. Висновок із цієї відповіді кожен може зробити самостійно, а ми радимо бути обережними на вулицях та обходити безпритульних собак.